Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після того, як американський президент Дональд Трамп скасував зустріч із російським колегою Владимиром Путіним у Будапешті і запровадив перші після свого повернення до влади санкції проти Російської Федерації, зокрема проти підприємств її нафтових гігантів Роснефті та Лукойла, Путін спрямував до американської столиці свого головного рішалу Кирила Дмитрієва. Як відомо, саме призначення Дмитрієва спеціальним представником президента Російської Федерації і створення під нього так званого фонду прямих інвестицій мало продемонструвати американській адміністрації, що у Кремлі зацікавлені саме у економічному співробітництві із Сполученими Штатами і що реальною проблемою для цього економічного співробітництва є саме війна з Україною. А отже, Сполучені Штати мають дати Путіну можливість розправитися із сусідньою державою, щоб відкрилися можливості для спільної економічної співпраці. Як бачимо, ця тактика не спрацювала, і після того, як Трамп скасував зустріч із Путіним і нагадав, що російський президент має погодитися на припинення вогню на російсько-українському фронті, російський очільник вирішив спробувати знову провести американську адміністрацію за допомогою свого головного аферіста. Кирил Дмитрієв зустрічатиметься у американській столиці із спеціальним представником американського президента Стівом Віткоффом та іншими представниками адміністрації. Як відомо, саме поїздка Віткоффа до Москви напередодні саміту Трампа і Путіна у Анкоріджі призвела до нерозуміння американським президентом того простого факту, що російський лідер не збирається погоджуватися на жодні поступки і виключно використовує особисту зустріч із Трампом для власної легітимації та дипломатичної перемоги. Ймовірно, саме тому після телефонної розмови із Путіним Трамп довірив підготовку наступного саміту вже не Віткоффу, а державному секретарю Сполучених Штатів Марко Рубіо, який і переконався під час своєї телефонної розмови із міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим, що Кремль не готовий навіть до мінімальної зміни своєї позиції щодо необхідності продовження війни в Україні і проведення так званих мирних переговорів, а якщо будемо точними, їхньої імітації під час бойових дій.
Дмитрієву, звичайно, буде доручено за допомогою Віткоффа та тих американських чиновників, з якими він збирається зустрічатися, переконати адміністрацію Сполучених Штатів у тому, що саме економічні взаємини мають бути в центрі уваги. Я бачив заяву Дмитрієва після його прибуття до Вашингтону. Виглядав він на екрані якимсь переляканим. І я думаю, це не наслідок довгого перельоту, а те, що Дмитрієв усвідомлює, що якщо адміністрація президента Трампа остаточно відмовиться від участі у путінських оборудках, він просто буде непотрібний російському президентові, і таким чином його стрімкий кар'єрний зліст закінчиться без будь-яких реальних результатів. Але та лінія захисту, який Дмитрієв обрав для розмов із представниками американської адміністрації, навряд чи буде успішною. Російський представник збирається звинуватити в усьому, що відбувається, Велику Британію і Європейський Союз, які нібито зривають діалог із Путіним для того, щоб продовжувати російсько-українську війну. А російсько-українська війна потрібна їм, тому що економіка Великої Британії і країн Європейського Союзу у жахливому стані, і для того, щоб відвернути увагу від цього жахливого стану, їм потрібний образ ворога. Ну і навряд чи Дональд Трамп погодиться із баченням себе як людини, якою маніпулюють у Великій Британії і країнах Європейського Союзу. І навряд чи Дональду Трампу сподобається пряме порівняння із попереднім президентом Джозефом Байденом. Адже Дмитрієв так і сказав, що він буде доводити адміністрації, що вона не має перетворюватися на адміністрацію Байдена і що Російська Федерація нічого не буде робити під тиском. Це, як відомо, улюблений аргумент Путіна. Коли на нього тиснуть, він не відповідає жодними поступками, а навпаки намагається посилити ескалацію. Але ніде правди діти. Трамп не тиснув на Путіна протягом перших 9 місяців свого перебування на посаді президента Сполучених Штатів. Постійно йому телефонував, пропонував йому привілейовані умови виходу з російсько-української війни аж до визнання російського статусу окупованого і анексованого Путіним українського Криму. Пропонував повернути конфісковані російські активи, скасувати санкції проти Російської Федерації. Погоджувався із тим, що Путін зберіг за собою контроль над окупованими регіонами України. Це були дійсно привілейовані для агресора і вбивці умови виходу з російсько-української війни.
Ніяких репарацій, ніякої відповідальності. Можна сказати, самі економічні переваги та й відновлення економічного співробітництва із Сполученими Штатами та іншими країнами Заходу аж до повернення Росії на енергетичний ринок Європи. Ну і що Трамп отримав у відповідь? Повне небажання Путіна погоджуватися на будь-які умови, які б навіть на короткий час призвели б до припинення російсько-української війни. Що й не дивно, тому що контроль над Україною, ліквідація української державності для російського очільника є пріоритетнішою за всі санкції, всі активи і всі пропозиції американського президента. І саме тому Дмитрієв знаходиться у непростій ситуації, тому що він представляє у Вашингтоні людину, яка не збирається домовлятися, а шукає шляхів для того, щоб черговий раз обманути своїх співрозмовників і виставити їх дурнями. Ну і не кожен, звичайно, хоче погоджуватися із такою роллю, навіть якщо сценарій цієї трагікомедії написаний у Кремлі. Так що я не думаю, що Дмитрієву вдасться навіть за допомогою контактів із Віткоффом знову примусити Трампа шукати ілюзорних домовленостей із президентом Російської Федерації не на своїх, а на брехливих путінських умовах. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!